Укрзалізниця зробила ще один подарунок для киян. Це побудувала автомобільно-вокзальний комплекс Vydubichi. Площею приблизно 2704 квадратних метри. Він розташований як пункт перетину декількох напрямків, як автомобільних, так і залізничних і метрополітену. Тобто сьогодні з цього автовокзалу можна попасти в будь-яку точку в Києві. Загальна потужність цього вокзалу, ми рахуємо, має бути приблизно 25-26 тисяч людей за добу. Но мені здається, що буде набагато більше, тому що поток, який тут людей збирається, він практично буде обслуговувати всю південну частину Києва. Тобто тут ми маємо з вами метро Vydubichi, ми маємо зупинку кільцевої міської електрички, ми маємо з вами зупинку електричок, які приходять до Києва по дальніх маршрутах. Ми маємо тут зупинку автобусів, які будуть йти з аеропорту Бориспіль, і південний напрямок автомобільного сполучення буде паркуватися, відходити з цього автовокзалу. Я рахую, що це буде один з найзручніших автовокзалів нашого Києва, і думаю, що він буде і по об'єму пасажиропотоку найбільший.